Більше поговорити про економічну ситуацію в Україні і сьогоднішні загрози ми запросили до студії доктора економічних наук Назара Холода. Назар, дякую, що знайшли сьогодні для нас.
Дякую за запрошення, радий бути тут.
Отже, ми бачимо, що ситуація з економікою України погіршується. Рейтингові агентства понижують рейтинги, зокрема, як країни в цілому, так і окремих компаній. Що це означає і яку це несе загрозу, якщо несе?
Ну, рішення рейтингових агенцій понизити рейтинг, суверенний рейтинг країни і відтак потім компаній є абсолютно зрозумілим і очевидним в ситуації такої політичної і економічної нестабільності. Це, це є такий майже автоматичний крок. Минулий рейтинг, який мала Україна, це був рейтинг, який означав, що ситуація є з певним ступенем ризику, однак є певний запас міцності. Теперішній рейтинг вже означає, що цього запасу міцності країна не має. Це, це вже останній щабель перед тим, як оголошувати
Дефолт чи країни?
дефолт. Так, це є, це є переддефолтний стан країни.
І коли тоді цей дефолт може статися?
Дефолт може статися, може не статися. Це не означає, що це автоматично буде дефолт. Mm-hmm. Просто, що це є сигнал для урядів інших країн, для компаній, які працюють з урядом України і з українськими компаніями, що країна перебуває вже на межі, що наступним кроком може бути дефолт.
Багато компаній, зокрема українських олігархів, які тримають не тільки свої, свої, свої майно на Заході, великі компанії на Заході, вони знаходяться на західних ринках. Вони зараз також, їхній, їхній рейтинг понизився. Що це означає для них, зокрема?
Ну, вперше, це автоматично, якщо понижується рейтинг країни, автоматично понижуються рейтинги всіх країн, всіх, перепрошую, компаній, національних компаній. Вони не можуть мати вищий рейтинг, ніж рейтинг країни. Відтак, це є вже наслідком пониження кредитного рейтингу України. А що це означає? Це означає, що кредити для таких компаній стають дорожчими, mm-hmm. що страхування від ризиків стає дорожчим, mm-hmm. що іноземні партнери тепер будуть з пересторогою ставитися, тому що компанії до певної міри не мають контролю над, над своїм майбутнім. Вони втрачають цей контроль.
Чи пов'язане зниження рейтингів з процесами на Євромайдані?
Дехто би, би, би так і сказав, тому що в, у повідомленні рейтингових агенцій напряму вказано, що перегляд рейтингу в сторону зниження пов'язаний із політичною нестабільністю. Однак сказати, що Євромайдан привів до відставки уряду, а відтак привів до зниження рейтингу, це буде такою логічною помилкою, яка в економіці відома як post hoc ergo propter hoc. Після того, отже, внаслідок того. А може так, дехто може сказати, що стався Майдан, Уряд пішов у відставку, знизився рейтинг країни. Однак насправді треба дивитися, що уряд довів країну до такої стану, що люди були змушені вийти на Майдан, і відтак вже потім відставка уряду і відповідно логічне зниження рейтингу. Тобто потрібно дивитися першу причину. А перша причина – це є хибна політика уряду, яка, яка проводилася за останні роки.
Буквально тридцять секунд. Є С і США заявляють про обговорення можливого, можливого фінансового пакету, економічного пакету для того, щоб допомогти Україні. Який, яким би мав бути такий фінансовий пакет і чи е, взагалі можна розраховувати на його видання в тих, в тих умовах невизначеності і відсутності практично уряду?
Ну, як ми знаємо, що Росія виділила Україні п'ятнадцять мільярдів доларів, і перший транш Україна вже отримала. І зараз західні країни і західні інституції теж розглядають можливість надання допомоги. Питання постає в тому, що Росія дала кредит на два роки під п'ять відсотків річних. Західні інституції, зокрема Міжнародний валютний фонд, дає на п'ять років під три відсотки річних. Питання, ну, зрозуміло, що є краще, вигідніше для країни. Однак Росія дає а, на, на непевних умовах, і це була ціна непідписання договору про асоціацію з Європою. Натомість західні інституції, зокрема Міжнародний валютний фонд, будуть вимагати реформи. Питання в тому, чи теперішня верхівка України політична готова ці реформи проводити.
Дуже дякую, Назаре, і успіхів, щасливо. Запросимо вас ще раз.
Дякую.
Нагадаю, гостем студії був директор економічних наук, доктор економічних наук Назар Холод.